Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
У Запоріжжі на місці російських ударів завершили рятувальні роботи. Ворог атакував місто керованими авіабомбами. Загинула шістдесятидев'ятирічна жінка, двадцять шість людей постраждали. Зокрема, четверо дітей дістали поранень. Хлопчики шістнадцяти, чотирнадцяти, чотирьох та трьох років перебувають у лікарнях. Психологи Де Ес Ен Ес надали допомогу сорока сьом людям, зокрема трьом дітям. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, одна з бомб влучила по інфраструктурному об'єкту, інша по густонаселеному району, пошкоджена багатоповерхівка. У Владимирській області Росії пролунали потужні вибухи та детонація. Ворожі телеграм-канали публікують кадри диму. Пишуть, що вибухи пролунали на п'ятдесят першому арсеналі головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Росії. Ворожі медіа також повідомили про евакуацію мешканців з наближених населених пунктів. За даними відкритих джерел, там окупанти зберігають тонни артилерійських снарядів, компонентів Пе Пе О та тактичних ракет. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко уточнив, що на цьому арсеналі зберігають ракети «Іскандер», «Точка У» та «Кинджал», боєприпаси до комплексів «Панцир С один», С триста, С чотириста, а також «Град», «Смерч», «Ураган». Загалом понад сто тисяч тонн озброєння.
Політика.
Трамп пообіцяв розкрити деталі мирної угоди між Росією і Україною упродовж трьох днів. За його словами, були дуже гарні зустрічі щодо України та Росії. Пізніше, відповідаючи на запитання про можливість укладення такої мирної угоди цього тижня, американський президент відповів ствердно. Трамп додав, що є дуже гарний шанс. Нагадаю, раніше Блумберг повідомляло, що американські пропозиції щодо укладення мирної угоди між Росією та Україною передбачають послаблення санкцій проти Росії у разі тривалого припинення вогню, потенційне визнання США анексії Криму дві тисячі чотирнадцятого року та неприєднання України до НАТО. Тепер Сполучені Штати Америки, за даними видання, чекають на відповідь Києва. Україна начебто готова віддати під контроль Росії двадцять відсотків своєї території у межах можливої мирної угоди де-факто, а не де-юре. Про це пише видання New York Post. Високопоставлений чиновник адміністрації сказав виданню, що умови мирної угоди між Україною та Росією можуть включати розгортання європейських сил в Україні, якщо буде припинено війну і досягнуто припинення вогню. Пропозиція також може включати визнання США окупованого Криму території Росії, йшлося в публікації Wall Street Journal у неділю. І зазначу, що офіційної інформації від української сторони щодо цього поки не було. Однак президент Володимир Зеленський неодноразово наголошував, що Україна не визнає тимчасово окуповані території російськими. Це так звані червоні лінії, які не переступатимуть.
Завтра відбудеться зустріч у Лондоні, де обговорюватимуть пропозиції Сполучених Штатів Америки до мирної угоди України та Росії. На зустрічі будуть присутні, крім України та США, Британія і Франція. Якими можуть бути результати цієї зустрічі, ем еф ем Галичина розповів політолог Сергій Таран.
Це швидше буде Захід, який засвідчить позицію Сполучених Штатів. Це дуже важливо для Трампа, який буде відзначати скоро сто днів свого перебування при владі. Але в зв'язку з тим, що Росія має надвисокі очікування щодо цих мирних домовленостей і ну не має наміру зупиняти свою військову кампанію, очікування саме результативні очікування щодо цієї зустрічі доволі низькі. Тому це буде політична е, історія, яка буде важлива для Трампа, але говорити про практичні результати поки що рано. Хоча перемовини тримають, і те, що у Путіна була ініціатива що так званого перемир'я, означає те, що, в принципі, Путіну має значення, що на Заході думають. Тому я не думаю, що буде одна зразу результат, але будуть політичні заяви і розмови, яку можна сприймати як один з елементів до мирного процесу, який завершиться, можливо, колись, але точно не одразу в один день.
До речі, агенція Bloomberg дізналася склад переговірної групи від Сполучених Штатів Америки. Очолить делегацію державний секретар Марко Рубіо, до якого доєднаються двоє спеціальних посланців президента США з питань України та Росії Кіт Келлог та ситуації на Близькому Сході Стів Віткофф. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф може знову відвідати Росію на цьому тижні. Принаймні про таке заявив представник Путіна Юрій Ушаков. Його цитують пропагандисти, проте без деталей. У Вашингтоні також поки не анонсували цей візит.
Кримінал.
ес бе у заочно повідомила про підозру ще чотирнадцяти так званим високопосадовцям Російської православної церкви, які сприяли захопленню українських церков на тимчасово окупованих територіях. За матеріалами справи, впродовж дві тисячі двадцять другого — двадцять четвертого років фігуранти входили до складу підконтрольного Кремлю так званого священного синоду ер пе це. Від початку повномасштабної війни ці російські архієреї під керівництвом патріарха Гундяєва сприяли захопленню релігійних громад на тимчасово окупованій частині України. Для цього клірики забезпечили рішення Московського синоду щодо приєднання до складу ер пе це Джанкойської, Бердянської, Ровеньківської та Херсонської єпархій і призначили там підконтрольних Москві єпископів. Нагадаю, у грудні минулого року Служба безпеки України заочно повідомила про підозру чотирьом іншим представникам священного синоду, так званого ер пе це, які сприяли захопленню українських храмів на тимчасово окупованій частині території України, а також безпосередньо патріарху Кірілу.
Світ.
Працівників Пентагону планують перевіряти на поліграфі, щоб знайти винних у витоку секретної інформації. Про це видання The Times розповіли поінформовані джерела. За словами одного з джерел в оборонному відомстві США, електронний лист, що попереджає про можливе використання перевірки на детекторі брехні, Створив атмосферу залякування. У Пентагоні виникла невизначеність після звільнення низки високопосадовців протягом останнього тижня, внаслідок чого, до речі, глава відомства Піт Гегсет залишився без ключових радників. Те ж джерело каже, перевірки на детекторі брехні погрожують провести не для того, щоб виявити потенційних службовців з антитрампівськими поглядами, а для того, щоб спіймати політичних призначенців, яких підозрюють у витоку секретної або конфіденційної інформації. Існують також побоювання, що Пентагон піде за прикладом Міністерства внутрішньої безпеки, де деяким посадовцям наказали здати свої телефони для перевірки їхньої політичної лояльності та активності у соціальних мережах. Рейтинг схвалення Дональда Трампа знизився до найнижчого рівня з моменту його повернення в Білий дім. Майже сорок два відсотки респондентів схвалюють діяльність американського президента. До порівняння, відразу після інавгурації цей показник становив сорок сім відсотків. Про це свідчать результати опитування Reuters. Рейтинг Трампа впав, зокрема, через занепокоєння американців щодо спроб глави держави розширити свою владу. Три чверті респондентів також заявили, що Трампу не варто балотуватись на третій термін.
Суспільство.
Похорон Папи Римського відбудеться двадцять шостого квітня, повідомило Ватикані. Тіло понтифіка вже перенесли до базиліки Святого Петра, щоб віряни могли віддати шану. Президент Зеленський поїде на похорон Папи Римського разом із першою леді Оленою Зеленською. Про це повідомив Суспільному радник президента з комунікації Литвин. Після смерті Папи Римського католицька церква має обрати свого нового главу. Релігієзнавець Тарас Антошевський у коментарі для ФМ Галичина розповів про процес обрання нового папи.
Вона є стандарт, як і попередників, тобто після п'ятнадцятого дня, дня смерті попереднього папи збирається конклав, він може в проміжку між п'ятнадцятим і двадцятим днем, не пізніше двадцятого дня збирається конклав. То конклав – це якби закритий простір, де збираються всі кардинали, які мають право голосу, тобто це кардинали до вісімдесяти років. Є ті, що старші, вони можуть брати участь як дорадчим голосом, вони не можуть голосувати. І вони, відповідно, перший день, коли вони зібралися, вони перший день голосують одне голосування мають, наступні дні вони голосують два голосування до обіду і два голосування після обіду. До кінця, як виглядає всі ці моменти, як іде там, чи агітація, чи що би це не було, не є відомо повністю, тому що конклав відбувається за зачиненими дверима і про це не говорять, хіба що згодом пізніше розказують, про які були тенденції. Тобто тут можемо лише здогадуватися так частково. Ось. І як ті кардинали, які голосують, так і ті кардинали, які не голосують, вони можуть висловлювати свої думки, але говорити не так за конкретну особу, а говорити про напрямки, куди варто рухатися церкві, на що потрібно зараз звертати увагу, що зараз найбільш актуально і так далі. І в цих ситуаціях десь ще кулуарно кардинали між собою спілкуючись, схиляються до певної особи. Після кожного голосування, коли папа не є обраний, а обраним вважає той, за якого проголосують дві треті зібраних кардиналів, то досить велика кількість, не половина, більше. І, власне, коли поки не буде обраний папа, то після кожного голосування йде повідомлення світу в формі диму.
О, до речі, один український кардинал Претендує на посаду Папи Римського, це Микола Бичок. Яка ймовірність, що наступним папою стане українець? Слухаємо далі.
Якщо я не помиляюсь, він зараз є наймолодшим кардиналом в католицькій церкві, тернополянин за походженням, серед єпископів австралійських, які переважно вже всі старші особи є, він отримав схвалення, що його, власне, рекомендували як кардинала для від Австралії. Але в той же час він є українцем і він є кардиналом і єпископом греко-католицької, Української греко-католицької церкви. Власне, вже вчора в деяких західних виданнях його ім'я профігурувало як чому не він? Молодий, перспективний, з одного боку сучасний, з другого боку прихильник традиційних цінностей і має добру репутацію як пастир, бо служив саме як священник тривалий час, а не був там десь при курії, знає мови. Тобто, чому би ні? Переважно завжди це обирають представників Латинської Римо-католицької церкви.
У західних областях завтра місцями дощитиме. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від одинадцяти до двадцяти одного градуса тепла. Зараз за вікном маємо плюс двадцять три. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.